Росія почала це вторгнення з суперсучасною технікою, з кінжалами, потім по ходу заявила «Орешник», а по факту закінчує цю воєнну кампанію, бо там можна говорити, що йде до якогось згортання, я не впевнений, що в цьому році, але, мабуть, що наступному через рік, на ішаках, віслюках і тяговій силі. Ну, це прекрасний підсумок, чи Росія може. Те, що вони там втюхали Трампу, що Путін використовує тільки 20% своїх спроможностей військових, ну це відверта маячня. Якщо вони би могли, вони би знищили Україну за 2-3 тижні, окупувавши її повністю до Карпат чи до польського кордону. Це в них не вийшло. І вони на це не спроможні. Ні тоді, ні зараз. Щодо нас, щодо наших перспектив, вони будуть дуже важкі, їх можливо скоригувати. Якщо у нас буде адекватне лідерство і адекватне керівництво,